З 1 липня приймальна комісія Одеського національного технологічного університету розпочала свою роботу. З цієї дати стартує офіційна вступна кампанія в Україні. Саме з 1 липня кожний випускник може зареєструвати свій власний електронний кабінет. Приймальна комісія університету з нетерпінням чекає на абітурієнтів. Наша команда готова допомогти випускникам зареєструвати особисті кабінети та надати відповідні консультації. А з 19 липня приймальна комісія Одеського національного технологічного університету очікує на перші заяви від вступників.
У нас розпочався етап реєстрації електронних кабінетів з першого числа, тобто ви можете прийти до нас, ми вам допоможемо зареєструвати електронний кабінет і з 19 липня подати заяву на вашу омріяну спеціальність. В цьому році особливість в тому, що ви можете подати всього 15 заяв. 5 заяв на бюджетну форму, 15 всього. З 19 по 31 подається заяви на ступінь вищої освіти бакалавр. 5 числа ви дізнаєтесь, чи потрапили ви на бюджетну форму, чи на контрактну форму. І протягом 2 днів до 8 числа вам потрібно в вашому електронному кабінеті підтвердити бажання навчатися у нас.
Команда викладачів Одеського національного технологічного університету готова допомогти нашим абітурієнтам обрати саме ту спеціальність, яка стане основою успішного професійного зростання. 10 факультетів університету представляють широкий перелік спеціальностей та освітніх програм, де обов'язково можна знайти професію своєї мрії.
Закликаю усіх абітурієнтів приїхати саме до нас, адже Одеський національний технологічний університет широкомасштабний, широко розгалуджений, і для себе ви тут можете обрати найкращі технологічні спеціальності, починаючи від високих технологій комп'ютерних і закінчуючи економічними спрямуваннями, уже не кажучи про те, що харчові технології у нас найкращі. Запрошую вас до нашого закладу вищої освіти. Ми найкращі і наші студенти теж найкращі. Чекаємо вас у стінах Одеського національного технологічного університету.
Цьогоріч освітянська спільнота має чимало викликів, серед яких постійні зміни в умовах вступу абітурієнтів. І все це на фоні блекаутів, повітряних тривог. Але колектив Одеського національного технологічного університету налаштований оптимістично. У цьому закладі вищої освіти працюють професіонали, які готові досягати результатів навіть за кризових умов.
Ті реформи, які ми запровадили в Міністерство освіти і науки України сьогодні в системі прийому і змінюючи правила прямо на ходу, ну, знаєте, це Великої поваги не викликає і довіри також, між іншим. Це дуже погано, тому що частина наших абітурієнтів обрали не тільки не наш виш, а взагалі не Україну. Ми маємо все зробити для того, щоб українці вчилися в Україні, щоб їм тут було комфортно вчитися. Тому бажаю всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, віри в те, що в наших руках ключ від майбутнього і ключ від успішного майбутнього, а не просто майбутнього. І ми маємо цим ключом скористатися. Ми маємо зробити все для того, щоб і наші абітурієнти були кращими, і студенти були з глибокими знаннями і практичними навичками. А ми це весь час підтверджували і забезпечили всі наші галузі висококваліфікованими випускниками нашого університету.
Консультанти приймальної комісії працюють протягом тижня, включаючи суботу та неділі, з 8 години ранку до 18:00. Робіть правильний вибір. Обирайте Одеський національний технологічний університет, університет з кращими інженерними традиціями, лідерськими позиціями та якісними знаннями.